Вітаю, друзі! Це новинний дайджест на каналі Ісландія. Мене звати Тимур Філоненко. Сьогодні поговоримо про Каховську ГЕС. Вночі окупанти підірвали її, підірвали цю дамбу і вже пішло затоплення доволі велике. Ми бачимо, що лівобережжя Херсонської області, включно з містом Нова Каховка, майже повністю знаходяться під водою. Плавні затоплюють там, де знаходяться маленькі поселення, там, де ще живуть люди. Ми бачимо також, що ДСНС почало працювати на місці, туди, де може потрапити на правобережжі Херсонської області. І також по різним телеграм-каналам, по різним паблікам ми могли побачити, що позиції окупантів на лівобережжі також дійшли підтоплення. Звичайно, російська сторона в обличчі прес-секретаря Російської Федерації Дмитра Пескова так говорить про те, що вони не мають ніякого до цього відношення, що, мовляв, це українці підірвали, бо там у них щось не виходить на фронті. Звичайно, це повна брехня, оскільки на фронті у нас не виходить тільки у однієї сторони цієї війни. Також реакція міжнародних організацій по типу Організації Об'єднаних Націй, яка взагалі в своєму твіттері навіть привітала з самого ранку людей з Днем російської мови, і тільки потім, десь до обіду, вони зрозуміли, що треба говорити і про ураження цивільної інфраструктури. Звичайно, не вказавши сторону, яка допустила це. Наприклад, також Червоний Хрест не висловився ні яким боком з приводу того, що відбулося і до яких результатів призвело підтоплення і цей взрив на Каховській ГЕС. І, звичайно, міжнародні екологічні організації чомусь теж зараз про це мовчать. Підтримку Україні висловили і в Великій Британії, в Німеччині, у Франції, засудили дії росіян щодо цього, щодо цих терористичних дій і кваліфікували їх як військовий злочин. Тому, скоріш за все, в наступному трибуналі, який очікує Росію, підрив Каховської ГЕС також буде окремо значитися. Українські ж екологи кажуть, що дійсно ця ситуація може вплинути на екосистему Херсонської області, але треба побачити, наскільки швидко зможе спасти вода в Чорне море. І тільки тоді, з часом, коли вода спаде, ми будемо знати, наскільки велику шкоду принесла ця катастрофа для української і, зокрема, херсонської екології. Також намагаються виправити ситуацію окупаційна адміністрація Херсонської області. Напевно, російські військові з ними якось не узгоджували підрив Каховської ГЕС, тому Нова Каховка знаходиться майже повністю, ну не повністю під водою, але там значний рівень води доволі в місті. І Сальдо, який є досі гауляйтером Херсонської області чомусь, він просто на фоні затопленого Дому культури в Новій Каховці, який знаходиться в центральній частині міста, розповідає, що, мовляв, ми проїхалися і все нормально, люди ходять на роботу, люди їздять. Ми можемо просто побачити прямо на цьому пропагандистському відео, що в таких умовах просто ходити на роботу, коли у тебе вода майже по шию, ходити на роботу і просто працювати неможливо. Тому треба особливу увагу звернути на те, як окупанти будуть проводити себе з цивільним населенням. Яку найголовнішу думку ми можемо винести з цієї новини? Про те, що українцям треба об'єднуватися. Ця трагедія, вона доволі масштабна. І тому усю лють, усю свою енергію, яка у нас є, треба конвертувати в допомогу Збройним силам України, щоб вибити ворога, який прийшов сюди нас нищити, який прийшов сюди нас вбивати, щоб нас не було на цій землі, як нації, як країни, як мови і взагалі того, щоб українців не існувало. Треба конвертувати це, щоб вигнати їх з нашої землі, щоб у них це не вийшло. Тому донатьте на Збройні Сили України, об'єднуйтеся, допомагайте зараз херсонцям, яким потрібна допомога. І, звичайно, працюйте на нашу спільну перемогу.